Автопарк на зв'язку, і у нас у продажу така от заряджена ракета. Це Volkswagen Scirocco джі ті ес дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Машинка у нас на один і чотири бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. Максимально ефектне, компактне авто, е, яке привертає погляди. Стоять такі от у нас вісімнадцять красивенніші диски, красивий білосніжний колір, притоновані задні, задня та передня оптика, двоствольний вихлоп, такий от також красивий дифузор встановлений по передній частині. Е, спорт сидіння з вишитими логотипами. От таке от красиве мультикермо з підрульовими перемикачами. По центральній консолі, в принципі, все стандартно. Е, відключення стабілізації, кліма, підігріви передніх сидінь і така от велика мультимедіа. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк».